Муравейник на місці не сидить. Вже не за горами гастролі на міжнародний фестиваль «Південні маски», який проходитиме в Миколаєві. Але перед тим, як відправитися у подорож, театрали вирішили подарувати новомосковцям гарний настрій, море позитиву та гумору. Тож на вихідних показали виставу «ФАРАОНИ». Детальніше про виставу розповіла керівник народного молодіжного театру «Муравейник» Олеся Калітієвська.
Сьогоднішня наша вистава називається «ФАРАОНИ». І вічна проблема жінок і чоловіків, хто в домі господар. І сьогодні ми цю проблему будемо вирішувати на очах у наших улюблених глядачів.
Олеся Юріївна каже, що ролі вибирали кожному, враховуючи характер.
Звичайно, все ж ми підбирали по характерам, по здібностям, по життєвим якимсь позиціям.
Максим Войт грає одну з головних ролей. Розповідає, що театр для нього багато означає.
Мені дали одну з головних ролей. Я буду грати самого, так би мовити, великого засранця, який буде керувати всім дійством на сцені сьогодні.
Вистава «ФАРАОНИ» обіцяє принести гарний настрій, певен Максим.
Сьогодні вистава про вічне, про кохання, про сім'ю, про взаємовідносини між чоловіками і жінками, взагалі в сім'ї, як це все буває у нас на Україні, жваво, <laughs> так, по-колоритному, цікаво, весело.
Глядачі очікують від вистави феєричних емоцій. Вони знають, що буде весело, адже обожнюють творчість рідного театру. Тетяна прийшла з сином, вони з нетерпінням чекають початку.
Взагалі вони відрізняються такою емоційністю, чуттєвістю, справжністю. І як режисера Олесю Юріївну дуже поважаю і восхищаюсь ее талантом. Вот. А от «Фараонов» ожидаю, ну, смотрела немножко аудиозапись и видео там вот так вот, то ожидаю, наверное, больших эмоций, вот смеха, юмора и раскрытия действительно вот жизненных ценностей. Потому что и повесть очень интересна, и игра всегда захватывающая этих актеров, я всегда восхищаюсь этим.
Тетяна дивується майстерності акторів та захоплюється їхніми перевтіленнями.
Всегда этим мастерством восхищалась и удивлялась этим вот способностью человека уметь перевоплощаться с одной роли в другую роль, умение вот так вот искренне передавать эмоции, чувства на расстоянии.
Лілія Миколаївна зізналася, що у театрі навіть має улюбленців. Вона з радістю спостерігає за творчістю «Муравейника».
Я просто дуже люблю цих дітей, дуже-дуже. Дуже поважаю Олесю Юріївну як керівника цього театру. От. І я дуже рада, що в наше время діти займаються дуже хорошим заняттям. Не де-небудь там по вулиці баються, а займаються дуже корисним ділом.
А ось зустріли акторів на порозі, які 10 років тому у селі Михайлівка грали цю ж виставу, коли були під керівництвом режисера Олесі Калітієвської. Називався їхній театр тоді «Чіс». Вони прийшли подивитись, як тепер з цією задачею справиться новомосковська молодь. Це не перша вистава, яку михайлівські актори відвідують, тому про театр «Муравейник» залишають тільки хороші відгуки.
Дружній колектив, веселі хлопці, дівчата, Класний керівник, яка була, така й залишилась. Творчі, талановиті діти. Діти там, дорослі вже. Ну, ви розумієте, просто
Які, можна сказати, схоплюють те, що хоче від них режисер.
з таким керівником, в принципі, другим і не можна бути.
Да.
Розумієте, там талант просто пре, а вона його в правильне русло направляє і все.
А ми можемо пишатися талантами нашого міста та побажаємо їм натхнення і творчих успіхів не тільки на міжнародному фестивалі «Південні маски», але і у повсякденних акторських буднях.